Вітаю всіх! Хочу перейти на поради. Я хочу зробити пораду для киян, хто проживає в Києві, переселенців в Києві. Порада для киян, хто проживає в Києві. Знову ж таки, три карти, як завжди, порада. Що вам робити? Кияни. Так, коротше, всі кияни. О, давайте ставати людьми. Якщо виїхали туди на постійне місце вже, то ви кияни. Так, як приїхали в Харків, ви харків'яни. Все. Треба якось себе вже інтегрувати. Давайте, вибирайте свій варіант. Перший варіант. Хто у нас? Сила. Віримо в ЗСУ, віримо в ППО, віримо в усе, ми сильні, ми зможемо. Молодці. Другий варіант. Ух. Другий варіант це тема переїзду, переміщення. Я б сказала, навіть можливо спускатись в укриття постійно, або хто цю карту вибрав, подумаєте про переїзд, переміщення, про рух. Це карта руху. Так, це покидається дім, але це для вас вихід. Не всі ж вивозять цей звіздець, не всі. Третій варіант. Допомога і підтримка. Хто вибрав третій варіант, у вас дуже необхідність підтримки, допомоги, спілкування будь-якої під час цих тривог, під час усього. Тому що ви починаєте сходити з розуму. Я розумію. Дивіться, кияни, ось вам три варіанти. Три поради вам випали. Вони зовсім різні, але позитивні. Немає негативних карт. Це добре, це дуже добре. Що в нас на дні колоди? А на дні колоди ось. Зрозумілий чоловік. Який, ви самі розумієте, який. Від кого все залежить, що буде в Києві відбуватись. Тому, на жаль, від нас нічого не залежить. Давайте все-таки реагувати на тривоги відповідно до наших можливостей і все-таки вірити в найкраще. По-іншому ніяк.